Дубовий гай в місті Полтава не повинен вирубуватися.
Вікові дуби Гришків лісу вирубують. Робить це забудовник, який привласнив ділянку ботанічного заказника місцевого значення по вулиці Пролісковій, стверджують мешканці мікрорайону Яр. Днями цю ділянку ще й обгородили. На прохання людей на місці відбулося виїзне засідання містобудівної комісії Полтавської міської ради за участю юристів.
У містах лісових насаджень через Октябрську районну раду утворилися об'єкти містобудування. Причому особливим у цьому, у цій справі є те, що Полтавська міська рада ухвалювала рішення про заборону приватизації цих земельних участків в зв'язку з тим, що перешкоджають довкіллю, рушать ліс.
Микола Дем'яненко називає себе корінним мешканцем Яру, бо проживає тут з початку утворення мікрорайону. Говорить, люди обрали це місце заради лісу та свіжого повітря, тому не можуть бачити, як його знищують.
З того боку знаходиться кладовище старе, де поховані мої родичі, дідусі й бабусі. Я завжди через цей лісочок, коли був маленький, ходив на річку, ловив рибу на ставок. Це просто вандалізм, так не можна. Не тільки з позиції екології, а це ну, з людських якихось розумінь так робити не можна. Вони вважають, що те, що люди, які бунтують уже, ну, вже доволі довгий час, вони зовсім їх не сприймають і роблять те, що хочуть. Зовсім вони, люди подають і на суд.
Приречена лісова зона і вздовж вулиці Красногорівської, переконані мешканці Яру.
Ось у нас вздовж вулиці Красногорівської роздані земельні ділянки, знизу до верху. У нас є позаминулорічне рішення сесії містобудування комісії, що це зелена зона. Але люди все одно приїжджають і кажуть, що нам тут роздана земельна ділянка. І ми тут будемо все рубати. Ми тут вам не треба дорога п'ятнадцять метрів, вам не треба буде шість, і ми тут щось построїмо.
За словами місцевих, зелені насадження біля вулиці Красногорівської утримують корінням ґрунт та затримують воду. Якщо їх прибрати через особливості місцевого рельєфу, з'явиться ще одна проблема – підтоплення будинків. Голова профільної депутатської комісії з питань містобудування та архітектури Полтавської міської ради Сергій Іващенко говорить, побаченим вражений.
Сьогодні збиралася робоча група комісії по містобудуванню і архітектурі по зверненню полтавців за, перш за все, це вирубку дубового лісу, який був яким-то чином приватизований Шевченківською радою, ці ділянки. І, на жаль, вирубали фактично великі вікові дуби. Ну, враховуючи те, що зелені в Полтаві не так уже й багато, і То такі гайки не можна вирубувати. Це легені нашого міста. Це, звісно, є погана історія для нашого міста.
Серед актуальних проблем мікрорайону не лише незаконна вирубка лісу, а й прорив каналізації та постійний сморід, а також дорога, яка потребує ремонту. Усі ці питання розглянуть на наступній містобудівній комісії, говорить Сергій Іващенко.
Депутати, які зараз на виїзній нашій комісії знаходяться тут, вони всі погодили питання, що в наступну сесію провести комісію іменно по цих чотирьох питаннях по зверненню мешканців села Яр. Будуть запрошені не тільки там управління Ж К Г, а також керівник або перший заступник Шевченківської районної ради. Запрошені будуть також головний архітектор Шевченківської районної ради, начальник юридичного відділу Полтавської міської ради.
Найближче засідання постійної комісії з питань містобудування та архітектури Полтавської міськради запланували на середу, дванадцяте червня.